Привіт! Мене звати Сергій, і я програміст зі стажем роботи більше 10 років. Останнім часом я чую, що штучний інтелект нас всіх скоро замінить, особливо програмістів, які навчалися самостійно. І насправді я вважаю себе програмістом, який навчався самостійно, незважаючи на те, що в мене в університеті було програмування. Я створив цей канал, щоб поділитися своїм досвідом і допомогти тим, хто хоче почати свій шлях програміста, навчаючись в інтернеті. Я вважаю, що штучний інтелект нас всіх не замінить. Він тут, щоб нам допомогти. Так само каже Лінус Торвальдс, і я на його боці. Це всього лише допоміжна тулза, яка нам допоможе робити нашу роботу більш швидше і більш якісно, та більш ефективно. Щоб почати, вам не потрібен жодний диплом або якісь специфічні знання. Ми почнемо з самих основ. Основ того, як влаштований комп'ютер, як він працює, основ програмування і його основних концепцій. Всі мови програмування дуже схожі, дуже часто відрізняються лише синтаксисом або якимись особливостями тієї чи іншої мови. На цьому каналі буде фокус на веб-програмування, тому що я вважаю, воно найпопулярніше зараз, да й взагалі доволі легко його вивчити. Ми розберемося, як працюють мережі і як наш браузер відображає той чи інший сайт. Пройдемось по основам HTML, CSS, зробимо динамічні сайти за допомогою JavaScript. Але це не все. Ми заглибимося у те, як працює сервер. Для прикладу я візьму мову програмування PHP та мову запитів до бази даних SQL на прикладі MySQL чи PostgreSQL. Ми побудуємо справжній веб-сайт і не тільки і не зупинимось на цьому, ми розберемося з системою контролю версій Git, з контейнерами Docker та Kubernetes. Потім ми вивчимо фреймворки, найпопулярніші зараз Laravel і Symfony. Не переживайте, ви не самі на шляху до своєї мрії. Я створив цей веб-сайт не тільки для того, щоб ділитися своїм досвідом, а для того, щоб створити ком'юніті тих, хто хоче навчатися і ділитися своїм досвідом. Тому діліться в коментарях своїм прогресом, задавайте питання та допомагайте іншим. Разом ви отримаєте знання, які будуть конкурентно спроможні навіть в еру штучного інтелекту. Тому що попит на гарних програмістів завжди був, і я вірю, що він завжди буде. Підписуйтесь на канал, і в наступних відео ми почнемо розбирати основи того, як влаштований комп'ютер. Я з нетерпінням жду ваших перших коментарів та побачимося у наступному відео. Успіхів у навчанні!